Вітаю всіх! Хочу зробити відеозвернення. Я зрозумію, що скоро будуть новорічні свята, взагалі ситуація така на фронті динамічна. Тому я хочу сказати от що. Хто хоче повернутися додому, вагається, хто думає виїжджати чи ні, хто думає взагалі, що робити. Якщо вас щось непокоїть, пишіть, будь ласка, у приватні повідомлення або телеграм. Я все це розглядаю тільки в індивідуальному порядку. Небезпеки саме для вас. Що робити саме вам, як діяти саме вам, вам в тій чи іншій ситуації. Тому що це дуже важливо. Тому, якщо комусь потрібна допомога, не знаєте, що робити, виїжджати, залишатись, на свята приїхати чи ні, поїхати кудись, але страшно туди їхати, варто, не варто. Це все я розглядаю в індивідуальних розкладах. Давайте так, ціна на деокупацію сто гривень. На всі інші теми буде двісті гривень, але з детальним розбором. Я розумію, що вам треба зрозуміти зараз всім детально, що вам робити, тому що свята попереду і це дуже-дуже важливо. Тому я не хочу робити такий піар собі великий. Ціни – це дуже помірні ціни, тому що, зрозумійте, кожна робота, кожна віддача повинна бути, мати результат і мати з іншої сторони зв'язок і віддачу. Обов'язково. Тому я завжди з людиною, коли працюю окремо, я свій час, свою енергію трачу сповна. Тому що я розумію, що людині треба знати, що їй зробити. Ось, тому так. Я бачила в коментарях, мені приємно писали, що Скадовськ, здається, я ненавиджу руйнування прильоту, але, на жаль. Тому, кому, кому потрібно, звертайтесь, пишіть приватні або в Телеграм. Тому що свята вже скоро і це потрібно розуміти, що робити на ці свята. Можливо, хтось за кордону хоче повернутись. Але дуже страшно, я розумію, тому що ті, хто за кордоном, в мене теж є знайомі за кордоном, вони дзвонять, пишуть, що вау, страшно, капець, капець, капець. Але я скажу, капець нема. Насправді, такого капець, як всі думають. Є міста, де більш-менш спокійно. Є міста, де дійсно капець. Але все під капець не можна, як роблять багато за кордоном. Тому так. Віримо в З С У, віримо в нашу перемогу.